Кабінет міністрів дозволив бронювання до 100% працівників на території активних бойових дій. Це стосується підприємств, які мають статус критично важливого, а також фактично здійснюють діяльність та мають зареєстроване місце здійснення діяльності на території активних або можливих бойових дій. Де шукати цю інформацію? Такі території ми можемо знайти в актуальному наказі Мінрозвитку. При цьому щодо таких територій не має бути зазначено дату закінчення бойових дій. Зміна ліміту буде відбуватися через портал Дія шляхом звернення туди органу, який надав рішення про визнання підприємства критично важливим. Сподіваємось, що такі зміни сприятимуть сталому функціонуванню підприємств у прифронтових зонах.